У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка казка оживає. Вистава «Венздей. Продовження». Благодійний проект, спрямований на допомогу дітям України. Дитячий комедійний детектив з елементами шоу та танцювальними флешмобами запалили у серцях глядачів неймовірні емоції.
Попри війну, ви робите щасливим дитинство дітей України. Настрій, який у залі, він неперевершений. Я дякую всім акторам за створення чудової атмосфери, яка панує у цій залі. І дозвольте скористатися цитатою, яка лунала з цієї сцени. Ви казали тут про чудову академію. Так я запрошую майбутніх абітурієнтів на навчання до Полтавської політехніки. Щойно ця фраза тут прозвучала. Щиро вам дякую, дякую за квитки. Це супер, супер вистава.
Після вистави на всіх чекала фотосесія з усіма акторами та неповторною Венздей. Діти – це наше майбутнє. І Полтавська політехніка вкотре стала майданчиком для проведення чудових благодійних заходів, які підтримують дітей України.